Короче, ну що, на гору я не попав, да? Но, ну, потому що, скажем так, поки я туди доїхав, я по дорозі три рази ставав, тому що там з малою говорив, там ще кудись. Потім я не туди вообще повернув, блядь, піднявся почти там до половини гори, оказалося, що потім поворот пішов на другу сторону і оказалося, що не туди. Спускався вниз, десь попав в третій годині тільки туди, куди мені треба, і то не попав, мені ще треба було їхати пару кілометрів. І подумав, що це, коротше, я поки туди доїду, поки піднімлюся, то це буде, блядь, година сьома, восьма, не раніше, поки я пікнік той устрою, поки то. Коротше, їхати треба з ночовкою на ту гору, поняли? Тому треба брати палаточку, або хоча б спальний мішок у мене є, можна без палатки. І підемо в гори тоді, до снігу. Зато, принаймні, я от бачите, йду додому. Вчора я казав, що взагалі галяк був повний. А сьогодні, бачите, от дорожка така, от дорога. І я вдоль цієї дороги хоч грибочки понаходив, до речі. От дивіться. Бачите, які грибочки. В лісі, до речі, немає. От взагалі в лісі немає. А от вдоль дороги, отакої, от, то є трошки там пару штук, пакетик вже назбирав, так що сьогодні буду їсти грибочки з картошечкою. Так. Так що так. Ну, наверное, в цьому році либо зима була задовга, либо, блядь, перемерзло щось там, я не знаю, коротше. Бо от в Осло я дзвонив хлопцям, то там є гриби. А от тут, так як в тому році немає. Бо в тому році заходиш, їх тьма тьмуща була. А в цьому році, бачите, нема. Ну нічого страшного, все. Ладно, ларі відарі, потім розкажу вам, покажу, як мої пригоди закінчились. Я ще барбекю хочу устроїти біля дому. Ну все. Всім грибного дня.